Вживання слів some та any в англійській мові може здаватися простим, але воно має свої нюанси, які важливо знати. Some зазвичай використовується в стверджувальних реченнях, коли ми говоримо про певну кількість чогось, наприклад, I have some books. Це слово вказує на те, що у нас є певна кількість предметів, і ми впевнені в їх наявності. З іншого боку, any використовується в запитаннях та запереченнях. Наприклад, ми запитуємо "Do you have any books?" або стверджуємо "I don't have any books". Це слово вказує на невизначеність або сумнів щодо наявності чогось. Корисна порада: якщо ви впевнені у наявності чогось, використовуйте some, а для запитів або коли у вас є сумніви – any. Розуміння цих простих правил допоможе вам краще володіти англійською мовою. Приєднуйтесь до нашої школи, щоб вдосконалити свої знання та впевнено спілкуватися англійською. В Start Language School by Tymur Levitin навчання англійської мови стає не лише процесом вивчення граматики, а й захоплюючою пригодою. Учні отримують можливість спілкуватися англійською без страху завдяки підтримці викладачів, які заохочують до активної участі. Школа надає корисні ресурси, такі як онлайн-платформи, де студенти можуть знайти додаткові матеріали та спілкуватися з однодумцями. Взаємодія з міжнародним середовищем розширює горизонти, підкреслюючи важливість англійської мови в сучасному світі. Кожен учень відчуває підтримку на своєму шляху до вдосконалення мовних навичок. Школа мов, започаткована Тимуром Левітиним, стала справжнім осередком для всіх, хто прагне вдосконалити свою англійську. Тут кожен учень отримує індивідуальний підхід та можливість зануритися у мовне середовище. Викладачі – досвідчені професіонали, які використовують сучасні методики навчання, що роблять процес цікавим і ефективним. Школа активно запрошує нових учнів приєднатися до дружньої спільноти, де кожен може знайти підтримку та натхнення для досягнення своїх мовних цілей. Ваша мрія про вільне володіння англійською може стати реальністю.